У Венесуелі під час розгону протестів засвітились найманці ПВК "Вагнер". Це пряме підтвердження втручання Росії у внутрішню політику країни. Докладніше далі. Під час розгону протесту у Венесуелі, що спалахнув через спірні результати президентських виборів, було помічено силовика з шевроном російської приватної військової компанії "Вагнер". Це викликало занепокоєння щодо можливого втручання Росії у внутрішні справи країни на півночі Південної Америки, повідомляє журнал Defense Blog. Аналітики розцінили присутність найманців групи Вагнера у Венесуелі як ознаку постійної підтримки Росією уряду Мадуро. Опозиція та міжнародні спостерігачі висловили тривогу щодо наслідків можливої участі іноземних найманців у політичних та соціальних заворушеннях у країні. Видання зазначає, що діяльність групи Вагнера суперечлива через численні повідомлення про їхню участь у війні в Україні, конфліктах у Сирії та різних африканських країнах. Їхні методи часто включають пряму військову участь та допоміжні ролі, що призводить до поширених звинувачень у порушеннях прав людини. Нагадаємо, у Венесуелі тривають багатотисячні протести через результати президентських виборів, на яких чинний лідер Ніколас Мадуро пішов на третій термін. Опозиція та незалежні екзитполи стверджують, що інший кандидат Едмундо Гонсалес Урутія отримав удвічі більше голосів, проте Мадуро лишився президентом. Після оголошення результатів голосування у Каракасі та інших містах спалахнули численні протестні акції, які спочатку були мирними. Однак поліція почала розганяти мітингарів, використовуючи сльозогінний газ та стріляючи по них гумовими кулями. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.